Сьогодні дізнаємось, що таке дієслово. Це частина мови, яка називає дію предмета і відповідає на запитання, що робить, що зробив, що буде робити. Наприклад, діти грають, сонце світить, пташки співають, мама готувала обід. Запам'ятай, дієслово – це слово, яке означає дію. Змінюється за часами: минуле, теперішнє, майбутнє. Узгоджується з іменником. Що робить хлопчик? Що роблять діти? Пограємо «Визнач дії на малюнку». Знайди дієслово. Яскраво світить сонце. Вітер гойдає дерева. Хлопчик читає книгу. Підбери дієслово. Доповни речення потрібним словом. Запам'ятайте, дієслово – це слово, що означає дію. Відповідає на запитання, що робить, що зробив та що буде робити. Допомагає зробити наше мовлення цікавим.